Війна дуже сильно змінює всіх нас, і я не виключення, і мене дуже сильно змінила. Інші цінності, інші пріоритети. Я вважаю, що я не поважав час. Знаєте, таке відчуття, ну ви особливо знаєте, у вас такий вік, що ти вважаєш, що ти все встигнеш. І ти все встигнеш попереду все життя, і обов'язково, і встигнеш зайвий раз подзвонити батькам, або з друзями, або щось почитати дуже цікаво. А це я ще прочту, це я встигну, до батьків заїду, товаришу передзвоню. І так само це стосується дітей. Я навіть не помітив, як мою доньку я вже не можу назвати дитиною, тому що їй майже 20 років. Тобто вона вже все, це доросла людина. Тому я вважаю, що я не поважав час.